Зараз ЗМІ розганяють чергову сенсацію, це нові рейтинги, партійні, президентські. До чого взагалі нас готують? До того, що десь мають бути вибори, перевибори, щось має змінитися і взагалі під час війни. Чи це на часі?
Я не знаю, про які можна рейтинги говорити під час війни і чи репрезентативні вони. двадцять відсотків території зараз окуповано. Іде активна фаза бойових дій. Для того, щоб провести вибори, необхідно витратити декілька мільярдів гривень, яких у нас зараз не вистачає на закупівлю озброєння. У нас, ми знаємо, так, то що нам дуже партнери допомагають. Ми заробляємо значно менше зараз. Я не хочу цифри зараз, не знаю, чи можна їх озвучувати, щоб мене потім міністр фінансів буде карати. Я думаю, не варто зараз про це говорити. Але значна частина надходжень – це допомога фінансових партнерів, про які можна казати зараз рейтинги і вибори, поки в нас не завершився процес повномасштабного вторгнення і поки ми не перемогли. Тому я думаю, що це є похідним того, що деякі колеги, да, якщо їх так можна назвати, депутати, вони вже в парламенті поодягали усі шовкові краватки, костюмчики ходять, вже виступають, там розповідають, що вони з чимось не згідні, просто перекручують на біле-чорне, кажуть. Тобто у них уже все. У них війна закінчилась, все добре. Армія російська відійшла від Києва, вони тут собі ходять по ресторанам, займаються своїми справами і знову хочуть займатися політикою. Будь-які вибори – це політичне протистояння, це політична конкуренція, змагання, звинувачення один одного. Я думаю, що під час війни нам це точно зараз не потрібно. Нам потрібна, як ніколи, політична єдність, нам потрібна в парламенті нормальна дискусія, а не політичні якісь заяви і популізм, нормальна конструктивна робота, яка приведе нас до спільної перемоги. Коли ми переможемо, коли завершиться війна, коли ми зможемо відновити свою територіальну цілісність, вибори треба буде проводити одразу. Я цього прихильник. Якщо це буде навіть раніше строку повноважень цього парламенту, треба буде йти на дострокові парламентські і місцеві вибори. Тому що цей парламент і міські ради, обласні ради, вони не відповідають настроям українського суспільства. Це однозначно. Тому побачимо, життя покаже. Мені б хотілося б вже, щоб як можна швидше ми перемогли, і тоді можна говорити про вибори. Я думаю, що багато нормальних колег, вони готові були б вже попрощатися навіть зі своїми мандатами, там, тільки щоб у нас мир, щоб у нас люди перестали помирати, щоб діти перестали помирати, щоб військовослужбовці додому повернулися. Тому, але Говорити про те, що швидко буде виборчий процес вже в цьому році, як хтось розповідає, під час війни в окремій тільки частині України, а на окупованій частині, там, де мільйони українських громадян проживають, там виборів не буде, які теж повинні мати право голосу. Я думаю, що це якась така конспірологія і якась дурня просто, яку розповсюджують зацікавлені в цьому люди, які хочуть далі займатися політикою, які не розуміють те, що в нас в Україні війна. Я хочу їм нагадати, вони там нас бачать, ау, у нас війна продовжується, знімайте свої краватки шовкові, ваші всі-всі костюми і переставайте займатися популізмом в стінах парламенту, розповідати на біле-чорне і займатися там політиканством. От і все. От моя відповідь, я думаю, вибори точно будуть.